Ну і поки в Україні так думають, чи оголошувати епідемію кору, в одному з округів штату Невада оголосили вже надзвичайну ситуацію у зв'язку, знову ж таки, зі спалаху кору. Більш детальніше про все нам розповість наш вже постійний експерт Тетяна Одарич, сімейний лікар із Америки, а саме з Портленду, штат Орегон. Між нами відстань 9045 кілометрів. Зараз це можете побачити, наскільки це далеко. І там теж зараз така проблема, як у нас.
Ну, наскільки така сама проблема, як вона, власне, вирішується?
Ну, проблема з кором.
Так. Тетяна у нас зараз на зв'язку. Ви нас чуєте? Тетяна, доброго ранку вам. Good morning.
Так, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Тож, розкажіть, будь ласка, яка у вас ситуація з цією хворобою, можливо, епідемією, як вона вирішується? Чи багато хворих?
Ну, у нас в штаті Вашингтон є один з спалахів кору. Це вважається теж небезпечною ситуацією, оголошена саме нагальна ситуація. У нас 22 випадки на сьогоднішній день і один, можливий, ще, тобто, можливо, 23. І це надзвичайно серйозний стан. Тобто, наприклад, діти не мають права з'являтися в школі, якщо в них немає вакцинації. Зазвичай у нас можна це робити. Якщо люди за релігію, наприклад, відмовляються від вакцинації, то зараз у нас рівень прививок дуже низький тут, це 77%. А для того, щоб зупинити епідемію, потрібно 95%. Тобто люди не вакцинують і зараз надзвичайно багато кору. Надзвичайно багато – це 24 випадки на населення приблизно 4 мільйони.
Ну і після цих випадків, ну, ваші пацієнти, ну, чи знайомі ті пацієнти, про яких ви знаєте, вони переосмислили вже, вони збираються далі вакцинуватися, щоб не було ускладнень?
Угу.
В основному люди, яких я бачила, які міняють свою точку зору, на жаль, це члени цієї родини, де дитина хворіє.
Чи ні? Чи це ні? Угу.
І це вже занадто пізно робити якісь вакцинації. Оце біда.
А от в школі, в школах, в садочках, чи зачиняють на карантин школи, чи ні? Ну, яку профілактику якусь проводять з батьками, чи ні? От яким чином впливають на цю ситуацію, які заходи у вас?
Зараз на цей момент у нас головним чином їх не допускають до школи, тобто людей без вакцинації не допускають до школи. І до 5 лютого оголошено стан, невідкладний стан, тобто дітям не можна йти до школи, якщо в них немає вакцинації. Так само це стосується так само вчителів, тому вчителі, які не вакциновані, вони повинні робити вакцинацію, а які навіть робили вакцинацію, повинні перевірити, чи є в них імунітет. І друга в нас велика проблема – у нас немає викликів на дім, тому люди з кором з'являються в швидкій допомозі, з'являються у нас в клініці і заражають надзвичайну кількість людей. Оскільки, ви знаєте, вірус може триматися 2 години після того, як хвора людина пройшла поза клінікою. Тому у нас велика проблема, щоб люди дзвонили нам наперед, і щоб ми могли їх провести іншими входами, спеціальними входами для епідеміологічних хворих. А це в нас зараз теж іде досить така широка пропаганда, що люди, будь ласка, не йдіть просто в швидку, не йдіть просто до лікаря, а дзвоніть нам, а ми вас уже проведемо для обстеження в спеціальний кабінет.
І проблем з вакциною немає.
Що-що?
Проблем з вакциною немає.
Ну, проблема. Вакцина є, люди просто відмовляють.
Ну, тобто є, так? Ага.
Вакцини. Безумовно.
А в інших штатах яка ситуація? Там теж такий низький відсоток вакцинування, 77, хоча для України, певно, сьогодні дізнаємося, який відсоток в Україні.
В принципі, це найнижчий. У нас тут зараз найнижчий. На жаль, величезна проблема саме в російськомовному і україномовному населенні, бо в цьому містечку, де саме сполох зараз відбувається, є дуже велика церква, багато тисяч людей, церква українська, яка відмовляється від вакцин, які вважають, що вакцини – це неправильно, це проти їх релігії. І тому настільки низький відсоток вакцинації. Кругом по штатам трошки вищий відсоток. У нас також велика проблема в Нью-Йорку і Нью-Джерсі теж. Так що це такі регіони, де вакцинації просто дуже низькі.
Дякуємо. На прямому включенні з Сполучених Штатів Америки була постійний експерт, медичний експерт Тетяна Одарич, сімейний лікар із Портленду, штат Орегон.